Сьогодні ми з вами вирушаємо у подорож до одного з найвеличніших архітектурних та історичних пам'ятників міста Олександрії, що в Єгипті, форту Кейт-Бей. Ця фортифікаційна споруда розташована на мальовничому узбережжі Середземного моря та відкриває нам свою багатовікову історію, що поєднує захист, владу та культурну спадщину. Хто і чому збудував цей форт, як він використовувався протягом століть і що чекає на відвідувачів сьогодні, про все це далі у моїй розповіді. Форт Кейтбей, або як його часто називають Цитадель Кайтбея, був зведений у 1477 році за наказом султана Мамлюкського султанату Ашрафа Саїда ад-Діна Кайтбея. На той час місто Олександрія вже не була столицею Єгипту, але залишалася важливим портовим містом, стратегічно розташованим на торговельних шляхах між Європою, Азією та Африкою. Кайтбей вирішив укріпити оборону міста, враховуючи, що загроза османського вторгнення зростала. Форт побудували на місці однієї з семи чудес стародавнього світу Фароського маяка, який сильно постраждав від землетрусів у XIV столітті. До речі, фрагменти цього маяка використовували як будівельний матеріал для форту. Будівництво тривало близько 2 років. У результаті цитадель стала не лише потужним укріпленням, але й символом влади та архітектурною окрасою узбережжя Олександрії. Зараз ми перенесемося у внутрішній простір форту. Одразу після входу ми потрапляємо у великий двір, оточений стінами. У середньовіччі тут розміщувалися склади провіанту та військові майстерні. Всередині основної будівлі форту є кілька важливих приміщень, і головна кімната – це мечеть, яка розташована на першому поверсі. Цікаво, що ця мечеть є однією з небагатьох, збудованих у фортецях того періоду. Вона має просторий, але елегантний дизайн, високі стелі, аркові проходи та вікна, що пропускали світло.
Інші приміщення форту включали житлові кімнати для офіцерів, казарми для солдатів, кімнати для зберігання зброї та навіть тюрму для в'язнів. На верхньому рівні розташовувались оглядові майданчики, звідки гарнізон міг слідкувати за морем. Форт Кейт Бей вражає своєю архітектурою навіть сьогодні. Головний матеріал будівництва – це вапняк, який добували в місцевих кар'єрах. Сьогодні форт Кейт-Бей – це не лише історична пам'ятка, а й туристичний центр, який приваблює тисячі відвідувачів з усього світу. І тут я підгледіла, як місцеві дівчатка віднайшли класну локацію для фотозйомки. Що ж, я вирішила зробити також щось подібне. З моїм ростом влаштуватись біля маленького вікна було доволі складно, але я впоралась заради красивих фотографій. Протягом століть форт Кейт-Бей неодноразово змінював своїх господарів і функції. Після падіння Мамлюкського султанату фортеця перейшла під контроль Османської імперії. У цей період форт використовували як військову базу та спостережний пункт. У 1798 році під час вторгнення Наполеона в Єгипет форт зазнав серйозних пошкоджень. Проте остаточно зруйнованим він не був. Головна вежа форту або донжон має висоту близько 17 метрів і служила спостережним пунктом. Вежі оснащені бійницями, звідки захисники могли вести обстріл нападників. А масивні стіни завтовшки кілька метрів добре витримували удари гармат того часу. Двір форту був захищений додатковими мурами, що утворювали другий пояс оборони. У внутрішньому дворі знаходилися склади для боєприпасів, житлові приміщення для гарнізону, а також мечеть, яка була побудована спеціально для солдатів.
У 19 столітті за правління Мухаммеда Алі форт був частково відреставрований і використовувався для зберігання зброї. Однак із розвитком сучасних технологій і появою нових методів війни значення форту як оборонної споруди поступово зменшувалося. Сьогодні цей форт – це не лише історична пам'ятка, а й туристичний центр, який приваблює тисячі відвідувачів з усього світу. Відновлені вежі та стіни дозволяють уявити, як виглядала фортеця у 15 столітті.
Після відвідин цієї фортеці в мене якісь відчуття такі, наскільки наш світ мізерний, а історія з її архітектурою, вона вічна. І поруч із таким цікавим історичним місцем ми можемо споглядати водночас сучасне життя. Олександрія.
Відвідувачі можуть пройтися вздовж мурів, побачити старовинну мечеть, заглянути у житлові кімнати та піднятися на оглядові майданчики, з яких відкривається захопливий вид на Середземне море та Олександрію.
Олександрія мене полонила.
Est-ce que c'est les vestiges du port d'Alexandrie, là, ce qu'on voit?
Спокійне життя в цьому місці мене вражає. Подивіться, море, воно спокійне. Хтось ловить рибу, рибалить вудочками, хтось на яхтах відпочиває, хтось ловить рибу.
На момент зйомок, а це січень 2025 року, задня частина форту реставрується. Я трішки стомлена, але під враженнями дивлюсь на море, яке так сильно люблю. Підсумовуючи, скажу, форт Кейт Бей – це живий свідок історії, який пройшов крізь віки, війни та культурні зміни.
Його велич та архітектурна досконалість залишаються символом не лише захисту, але й мистецтва інженерії того часу. Ну і якщо ви, так як і я, шукаєте місце, де можна відчути подих історії та насолодитися красою Середземного моря, обов'язково завітайте сюди. Зараз форт служить місцем проведення історичних виставок та культурних заходів. Дякую вам, що вирушили зі мною у цю подорож. Не забувайте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відео про найцікавіші місця світу. До нових зустрічей!